Кнопкодав, він і у системі «Рада-три» кнопкодав. Голова фракції Партії регіонів Олександр Єфремов показав, як можна обманути сенсорну кнопку. Перед телекамерами у сесійній залі регіонал просто приклав до неї мобільний телефон. Червоний вогник загорівся, і депутат зміг звільнити руку для голосування за колег. Інший метод шулерства продемонстрували двоє співробітників апарату парламенту. Вони проголосували за трьох депутатів, затиснувши клавіші звичайними зубочистками.
Старт.
Вон за троих.
Ну, ви змінили настройки програми.
Лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк, за спікерства якого, власне, була розроблена «Рада-три», провалу системи не визнав. Каже, що у програмі змінили налаштування. Саме на кілька секунд скоротили час для голосування, що й дозволило працівникам апарату відчути себе кнопкодавами. Нагадаю, що робота парламенту заблокована вже протягом двох тижнів. Опозиція вимагає від більшості персонального голосування і запровадження системи «Рада-три», яка, на думку меншості, покладе кінець депутатському піаніно.